Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю усіх людей, які хочуть подивитися ситуацію, яка, яку може, можемо ми роздивитися, якщо нам дозволять то зробити вищі сили, якщо вони нададуть нам ту інформацію, якщо вони її бачать, то давайте ми запитаємо. Я взяла оракули, оракули більш якось тут спрацюють, я сподіваюся. І давайте ми спитаємо, ми знаємо, що росіяни зараз вже підготували двісті тисяч чмобіків, і вони їх будуть кидати. То кидати вони їх будуть чи на один напрямок, чи розпорошать їх на всі чотири напрямки. Тобто Київщина, Донбас, Запоріжжя, Лівобережжя з Херсонщиною і е, Крим, вход до Криму. Е, чи вони е, будуть давати удар десь в одному місці і проб'ють це? Давайте ми задамо це питання і роздивимось ретельно цю ситуацію. Будь ласка, карти, покажіть мені, які плани у росіян на ці двісті тисяч мобілізованих, які вони зараз зібрали. Чи будуть вони їх разом кидати на один фронт? Чи будуть вони їх розпорошувати по різним фронтам? На перше питання, чи будуть кидати на один фронт, чи будуть розпорошувати по фронтам? Дивіться. Перше питання, чи будуть кидати на один фронт? А, в них були такі наміри кидати на один фронт.
Е, і вони ще, чесно кажучи, е, вони ще не вирішили це питання. Воно ще висить у повітрі. Чому? Тому що тут, де на розпорошення е, цих сил фізичних, іде наказ вивчити це питання і, е, до речі, якось це публічно, е, це йдуть хлопоти, вопроси, вивчається ця історія, вивчається і розглядається, таємно, до речі. Тобто йде якесь таке обсуждення, чи кидати за... Тобто вони вкидають в пространство своє, оце російське, чи вкидати туди, чи розпорошувати, чи вкидати на один фронт. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що розпорошувати я цього тут, тут, тут воно під питанням. Тут я більш бачу, що вони хочуть кинути. Вони хочуть кинути якось все на один фронт. І давайте я хочу покласти а, зараз, а, от бачите, тут ізвістя, колодязь, тобто всі чотири стихії. Я оставлю отак ці карти. Ну, от клопотання, тобто тут обсуждається, оцю карту я оставлю. Я просто хочу максимально, щоб в мене був вибір карт. І давайте я хочу подивитися, який фронт вони хочуть вибрати, якщо... А, я можу забрати, все. Розпорошити, то понятно. А давайте тепер подивимося, на який фронт вони хочуть оце кинути. А, в принципі, я і цю карту заберу. На який один фронт вони хочуть викинути. І зараз я кидаю, значить, північ, це Київщина, звісно, да? З Білорусі, з Росії вони там можуть заходити. Так, е, значить, південь знизу, це Крим, це заход в Крим. Значить, захід. Захід, це, мабуть, з Волині отам заходить е, якось, ну, знаєте, захід я навіть не буду трогати. Це все йде, оце київський напрямок будемо мати на увазі, да? І будемо мати на увазі, тобто пів, північ, північ і оце за київський напрямок. Схід, естественно, це Донеччина, Луганщина і південь, е, Крим і е, лівий берег е, Запоріжжя, область і Херсонщина, лівий берег. Давайте ми подивимося. Так. Будь ласка, карти покажіть мені.
А, чи будуть кинуті ці двісті тисяч мобілізованих російських на київський напрямок, на, опять на захват Ки-, Києва, Київської області, півночі України? Так. Тепер захід зі сторони Донеччини і Луганщини, цей фронт. Захід зі сторони, е, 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 верніше, фронт зі сторони е, Запорізької області, Запорізька область, Запоріжжя, напрямок, Херсонщина, в принципі, це, в принципі, там воно все рядом. І е, Крим. А Крим, в принципі, зараз не треба Крим. Все, Херсонщина. Крим, вони там укріпилися і будуть просто сидіти там. Так, все, чотири. Дивимося. Значить, Київщина. Ось вона, Київщина. Дивимося. Так, робота ретельна там ведеться. І там ведуться ці справи, і дуже неясна ситуація. По Київщині я можу сказати, що вони можуть це зробити. Другий раз. Донеччина, Луганщина. Донеччина, Луганщина, я не бачу, щоб вони тут кидали а, якось а, туди, туди. Вони добавлять, вони добавлять, звісно, добавлять. Ану. Вони добавлять туди людей. Добавлять. І так, знаєте, підсилять. Підсилять, бо по ліліям там будуть е, все ж таки сили такі. І там е, зміни е, зрушаться, вони туди добавлять людей. Однозначно. Запорізький напрямок. Запорізький напрямок вивчається, але вони не впевнені в ньому. Запорізький напрямок – це точно ні. На Запорізькому напрямку їх не буде. Херсонщина. Дуже хотять вони там все ж таки, хотять, вони хотять на Херсонщині тут це зробити. Але в них проблеми. Вони сюди щось підкинуть, але в них тут будуть проблеми з Херсонщиною також. Запоріжжя, Херсонщина, це їм, воно не дасться їм. А ось Київщина під загрозою. Київщина реально під загрозою.
Так. Ну і ви бачите, да, що однозначно, це ж я росіян поклала. Росіян поклала, і е, вони е, тут, е, знаєте, вони працюють, пропрацьовують цю ситуацію, але вони е, ще між собою там гризуться по цим мітьолкам, вони не впевнені в цьому. Але вони дуже цього хотять, дуже. Просто нереально як хотять. Дуже хотять вони цього. Четвірка, вони от навіть думають, що вони стабільно тут це зроблять і зайдуть. По четвірки, вони прям впевнені, що вони можуть це зробити. Але більш у них все ж таки оцей Донбас, він в них більш такий, якщо вони кинуть туди, то він, звісно, буде більш успішний. Бачите, які тут карти? Вони самі кращі. Вони самі кращі для них. Тут вони получать звіздюлей сто процентів. Але вони дуже туди хотять. Дуже. Так, ну і давайте подивимося ці стрьомні міста тепер зі сторони українців. Будь ласка, оракули, покажіть мені, яка буде ситуація а, зі сторони наших військ. Тобто, як ми будемо то робити і захищатися, яка буде наша ситуація в цьому плані. Якщо на, на Київський північний фронт опять почнеться, почнуться дії зі сторони росіян. Як, який наш буде стан військовий там, на, на тих містах? Що ми будемо з того мати? Наші військові. Тепер Донеччина, те ж саме. Наші військові, що будуть мати? Запоріжжя і Херсонщина. Звісно, вони ще хочуть з Харківщини там мечтають, ну, то таке. Так, дивимося, повертаємо. І оця карта була перша. Наші мають, бачите, ну, наші впевнені там. Наші впевнені, напрямок правильний. І тут все добре буде у нас. До речі, дуже сильна жіноча енергетика тут і е, там просто в них нема тут шансів. Так, Донеччина для наших, для наших зе ес у.
Отут для наших З С У, звісно, буде жопа. Якщо вони зайдуть, тут буде страшне, що робитися. Але ситуація буде стабільна, бо наші хлопці будуть захищати свій дім. Четвірка. Це, це карта, яка не дасть їм здвинутися з місця. Вони з місця не здвинуть. Дуже багато може загинути людей. Запорізький напрямок. Запорізький напрямок, в принципі, для нас нормальний, але трошки там є подвійна ситуація буде наближатися. Чому? Я зараз спитаю, що це за подвійна ситуація, що це за роздоріжжя? А, бо є люди, які там прихильні до руського міра. Ось тому. Тому будуть проблеми. Так, і, і, і Херсонщина. Херсонщина. А, будуть теж наші захищати успішно, але теж буде багато цих людей. Ну, вони ж стоять на правому березі. Вони будуть вибивати, і там їхні колаборанти. Тобто оця територія е, південна, е, в тому числі Маріуполь, е, ну, тут, розумієте, така собі історія. Багато колаборантів, багато зрадників. Але тут шансів, шансів немає. Цей медведь, він їх всіх приконче. Ну, ось така історія. Так що, в принципі, з Київщини їм немає шансу. А оце Донеччина, звісно, тут іде, іде така історія дуже серйозна. Дуже серйозна. Вони будуть стояти, люди просто там, як ото в Донецькому аеропорту. Я просто це бачу, бо я вже бачу це, що там робиться, але це буде просто місиво, якщо вони туди кинуть. Але вони ще обсуждають це, розумієте? В них іде ще це на обсужденні їхні. І якщо зараз будемо вибивати логістику, вибивати, а ми це точно робимо, і їм прийдеться туди додати, додати людей, то вони їх по-любому розпорошать. Мені кажеться, що вони їх розпорошать все ж таки. Не хотілося б, щоб вони кинули всіх сюди. Не хочу навіть загадавати то питання, чи загине багато людей. Не хочу. Так, і я хочу зараз покласти стовпчик, чи е- розпорошать вони ці фізичні сили, росіяни, ці двісті тисяч, по всім фронтам, так чи ні? Ось я оце хочу зробити.
Так, розпорошать. Розпорошать. Слава Богу. Хай розпорошують. І там готовиться ще одна партія, вони ж будуть готувати, і, до речі, дуже довго. І давайте ми з вами подивимося, чи будуть в серпні місяці, це десь так, серпень, жовтень, навіть от серпень більше, може навіть липень. Вони зараз оцих двісті чмобіків тисяч кидають, і остальних будуть набирати ще і вивчати їх, навчати. Тобто їм треба поповнити сержантський состав офіцерів, оце все, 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 все. То давайте подивимося, чи будуть вони все ж таки набирати цих чмобіків. Ще один, ще один заход. Так чи ні? Так. Ой, ви знаєте, от на компас, да, треба докладати. Взагалі компас – це положительна карта, але треба показати, куди, куди движення йде. А тут іде ні. І да, і ні. Ага, тобто, ну ще це, мабуть, рано це питання задавати. Добре. А давайте я спитаю по-іншому. Чи буде е, е, в серпні, в серпні місяці, тобто через е, півроку, через сім місяців, е, сім-шість місяців, е, чи буде у нас опять військовий напад Росії на Україну вже новими фізичними їхніми силами, яких вони навчать за цей час? Чи буде повторний напад? Ні. Коса – це ні. Може буде така конфліктна ситуація, якась така, знаєте? От зараз ми спитаємо. Чи буде якась конфліктна ситуація, покажіть мені десь серпень, липень, отак от. Покажіть мені, будь ласка, дві тисячі двадцять третього року, чи буде конфліктна ситуація зі сторони росіян до України. Стоїть, бачите, лабіринт, вибір, книга, таємниця, йде під питанням це все. І опять коса випала. Знаєте, вони хочуть дуже цього, вони про це думають, вони готуються до того, але вони будуть на роздоріжжі. Це буде розглядатися таємно, але вони дуже того хочуть, дуже хочуть. Вони будуть до того готуватися, готувати людей, готувати озброєння, готуватися будуть. Але ця карта показує, що по ітогу ні.
Знаєте як? Все ж таки проясниться в них в головах там, все ж таки будуть якісь дії, які будуть більш позитивні. І оці їхні таємні речі, вони як-то вилізуть, і будуть у них проблеми. Е, тобто, е, і тут клевер, успіх, в тому плані, що ну, якось вони... От до чого тут жіноча енергетика, понять не можу. От якась жінка повлияє на це рішення. От яка жінка повлияє на це рішення? Що це за жінка, я не знаю. Трансформація. Може, в них там влада зміниться, хто його знає. Може, влада зміниться, може, то чмо подохне чи втече. Там іде трансформація. Жіноча трансформація. Причому в, в таку гарну карту, відкрите серце. Ну, нападу не буде, я не бачу. Вони, вони, вони е, відмовляться від цього. Будуть тільки от... Е... Ні, я не бачу. Так, вони хотять, в них є такі, ну, мислення, все, вони навіть будуть готуватися до того. Але то не буде так, ну, по косі вони, ну, не будуть робити то, що от, от задумали. Може, зроблять щось таке, е, трошки не таке, але е, в них є той план, але вони його не здійснять. От, тобто вони будуть готувати той план, але вони його не здійснять. Ну, давайте у гномах подивимося, попитаємо. Чи буде напад повторний Росії на Україну у серпні місяці? Серпень, липень дві тисячі двадцять третього року. Бо вони якраз через півроку підготують іншу партію чмобіків, тому чи е, чекати нам того нападу? Я вам так скажу, що напад, він як, щось отака буде, якась двіжуха, але вони получать по башке. Вони получать по башке, і ось закінчиться це їхнім окончательним <clears throat> розгромом.
Так, щось буде. Бачите, тренінг випав. Щось буде по, по весні. Може, ракети будуть кидати опять. От щось таке. Але вони получать відсіч. Вони получать відсіч. Так що так. Люди, не все так просто, як кажуть, знаєте, перемога, перемога. Потім ще будемо дратися тут унутрі, цих, цих паразитів виїскувати, а Росія нікуди не дінеться, вона ж поряд. Все, такий був у нас з вами розклад. Ми з вами подивилися його. Сподіваюсь, вам було цікаво. Це я зробила цей розклад, бо я забула вам показати, який місяць і час, п'ятнадцята нуль сім, одинадцяте січня. Ось, так що був такий невеличкий розкладик, ми його роздивилися. Все, почуємось, па-па.